Стратегію розвитку української культури до 2030 року презентували у профільному міністерстві. Документ визначає детальні етапи, зокрема формування партнерств з іншими країнами та розподіл завдань у галузі. Тему продовжить Єлизавета Яковлева.
Розвиток культури для України завжди був одним із чільних напрямків, що об'єднує народ, формує його світогляд, цінності та самобутність, наголошують у Міністерстві культури.
Це система координат, у якій культура стає повноцінною частиною економічної та безпекової політики. Стратегія, що інтегрує культуру в економіку, освіту, бізнес, міжнародну співпрацю. Це частина нашого національного плану стійкості та Ukraine Facility Plan.
Ще торік Володимир Зеленський окреслив культурний суверенітет України як одну зі складових нашої ідентичності та незалежності. Адже Росія прагне знищити українців не лише фізично. Ворог намагається викреслити будь-які згадки про нашу культуру, змусити забути своє коріння і давні традиції. У Мінкульті презентували цілу стратегію розвитку галузі. Територіально вона охоплює не лише Україну.
За 3 роки війни Україна дуже багато уваги. До України було дуже багато уваги в світовому медіа і культурному просторі, але це було спричинено позицією України як жертву. Тепер нам потрібно перевернути цю картинку, перевернути цей імідж і зробити таким чином, щоб Україна була сприйнята не як жертва, а як повноцінна європейська країна зі своєю великою культурною спадщиною.
Так само важливою є необхідність зберегти наше багатовікове культурне надбання. Лише нерухомих пам'яток в Україні понад 100 тисяч, заявляють у профільному міністерстві. І це не враховуючи музейних експонатів. Уже після початку Великої війни ворог пошкодив більше як 2000 культурних об'єктів. Щоб відновити їх або відтворити вже знищені, в Україні готують велику програму навчання молодих реставраторів.
Оновлення освітніх програм для підготовки реставраторів відповідно до сучасних викликів. Реалізація закладами вищої освіти програм підготовки фахівців з реставрації, консервації та пам'яткоохоронної діяльності. Бо раніше ніхто не опікувався саме менеджментом в цій галузі, займалися суто практичним реставруванням предметів або архітектурних пам'яток.
Окрім цього, розвиток культури та адаптація законодавства в частині охорони пам'яток під європейське – одна з обов'язкових умов на шляху України до ЄС.
Це частина вашого європейського майбутнього. Звичайно, ви просите подальшої підтримки, і ваша культурна спадщина є способом вираження вашої стійкості і європейської ідентичності. Також вона є показником місця, яке Україна посідає в європейській родині, бо Україна – це Європа.
Виграти війну не лише зброєю. Культурна стратегія України прописана до 2030 року. За словами профільного єврокомісара, таким планом може похвалитися далеко не кожна держава, яка вже є членом Європейського Союзу. Євген Онопрієнко, Єлизавета Яковлева, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.